Велосипед Україна – серія чоловічих дорожніх велосипедів, які виготовляють Харківський велозавод. Наймасованіша марка велосипеда, що випускалася у С Р С Р. Моделі велосипеда України мали постійний попит не лише в С Р С Р, а й успішно продавалися в більш ніж у тридцять країн світу. У роки Першої світової війни велосипедну фабрику Лейтнера у Ризі евакуювали до Харкова. Після Великої жовтневої соціалістичної революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому року вона була націоналізована, і в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на її базі було засновано Харківський велосипедний завод імені Петровського. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на заводі було налагоджено виробництво чоловічого дорожнього велосипеда, який отримав назву «Україна». Це була модель велосипеда, який вироблявся фабрикою Лейтнера. У дореволюційний час інформація про конструкцію та кількість вироблених велосипедів достовірно невідома. Найвідоміша марка велосипеда почала вироблятися на Харківському велосипедному заводі з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Першою моделлю, яка одержала назву України, був велосипед Б сто двадцять. Ця версія дорожнього велосипеда прийшла на заміну моделі Б сто десять «Прогрес», розробленої на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років на базі довоєнних німецьких велосипедів. На той час, приблизно тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки, велосипед загалом був у продажу, але була велика проблема із придбанням запчастин. Покришки, камери, гальмівні барабани та інші деталі задньої втулки були у великому дефіциті. Більшість деталей велосипеда взагалі не надходило у продаж. Щоб купити або дістати якусь запчастину, доводилося місяцями заходити до магазину спорттовари з надією, що випадково вона буде на прилавку. Були відсутні і сервіс, і майстерні з ремонту та обслуговування велосипедів. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік виробництво велосипедів під маркою «Україна» триває. Випускається класична модель з високою рамою для чоловіків, модель тридцять три Т, із заниженою верхньою поперечиною рами для жінок, модель п'ятнадцять Т, з відкритою рамою модель п'ятнадцять тридцять дев'ять та з заниженою верхньою поперечиною модель дев'ять. Також випущені модернізовані велосипеди «Україна Люкс» моделі шістдесят чотири шістдесят чотири Ц З, чоловіча рама та шістдесят п'ять шістдесят п'ять Ц З жіноча рама із задньою втулкою виробництва чешської компанії «Велостіль». А у вас є велосипед «Україна»?